Пане президенте, ви сказали, що Канада має стати 51 м штатом. ні ні. Ну я все ще так вважаю, але знаєте, для танго потрібні двоє, так. Але так я справді в це вірю. Думаю, це було б величезне зниження податків для канадських громадян. Ви отримали безкоштовну армію, чудову медичну допомогу та інші речі. Було б багато переваг, але головне, це було б колосальне зниження податків. І ще це красиво, знаєте. Я ж девелопер нерухомості в душі. Коли ви прибираєте цю штучну лінію, яку колись хтось провів лінійкою багато років тому, просто пряма лінія через верх країни, коли дивишся на цю прекрасну форму, як одне ціле, я дуже артистична людина, і коли я побачив цю красу, я сказав, ось як воно мало бути. Але знаєте, я дійсно вважаю, що це було б набагато краще для Канади. Хоча ми не будемо обговорювати це, якщо хтось сам не захоче. Я вважаю, що для канадських громадян є величезні переваги, значно нижчі податки, безкоштовна армія, яку ми, чесно кажучи, і так Фактично вам надаємо, бо захищаємо Канаду, якщо раптом виникне проблема. Але думаю, що це було б чудове весілля, бо це два місця, які дуже добре ладнують між собою. Вони дуже люблять одне одного. Якщо можна, як ви знаєте, з досвіду в нерухомості є місця, які ніколи не продаються. Це правда, ми якраз сидимо в одному з таких. Ви також відвідували Букінгемський палац. Так, це правда, і зустрічаючись з власниками Канади протягом останніх місяців кампанії, стало зрозуміло, вона не продається і ніколи не буде продаватися. Але справжня можливість у партнерстві та в тому, що ми можемо побудувати разом. Ми вже робили це раніше, і частина цього, як щойно сказав президент, це питання нашої безпеки. Мій уряд налаштований на принципово новий рівень інвестицій у безпеку Канади та наше партнерство. І скажу ще це: президент вдихнув нове життя в міжнародну безпеку в НАТО. Have... Так я мушу сказати, Канада дійсно посилює військову участь, бо Марк знав, що раніше цього було замало. Тепер вони нарощують свою присутність, і це дуже важливо. Але ніколи не кажи ніколи у центрі Вашингтона. Дипломатичний переполох на тлі загострення торговельної війни між США та їхніми колишніми союзниками до Білого Дому прибуває гість, який ще донедавна керував Банком Англії, а тепер очолює Канаду країну, що втомилася бути молодшим партнером Америки. Марк Карні, новообраний прем'єр-міністр, прибув до Дональда Трампа не з дарами, а з попередженням. Світ змінюється і змінюється не на користь США. Цей візит відбувається на тлі стрімкої ескалації торговельного конфлікту. Президент Трамп у перших тижні свого нового строку почав реалізовувати давно анонсовану стратегію економічного націоналізму Америка понад усе. Зі швидкістю урагану Білий Дім почав запроваджувати мита на сталь, алюміній, електромобілі, фармацевтику і навіть продукти харчування з Європи та Канади. І поки Вашингтон розраховував на звичну інерцію, мовляв, усі проковтнуть реакція виявилася іншою. Франція, одна з провідних країн ЄС, першою підняла прапор економічного спротиву. Паризький уряд заявив про політичний і споживчий бойкот товарів зі США. Відмови від закупівель американських технологічних, аграрних і споживчих товарів набули системного характеру. У французьких супермаркетах почали скорочувати полиці з американською продукцією, а урядові установи припинили співпрацю з деякими компаніями з США. Причина мита, які Трамп запровадив без консультацій із партнерами і його зверхній тон у переговорах з ЄС. У самій Франції бойкот американських товарів вийшов за межі політичних заяв і перейшов у цифрову реальність. У топах завантажень опинився мобільний додаток ЮКА, який дозволяє миттєво сканувати штрих-код продукту і визначати не лише його харчову якість, а й країну походження. Після оновлення, яке додало функцію фільтрації за країною виробником, тисячі французів почали активно уникати продукції з США. Якщо система фіксує, що товар вироблено в Америці, додаток видає попередження і рекомендує європейські аналоги. Така ініціатива отримала підтримку не лише серед активістів, а й серед звичайних покупців. Економічний патріотизм у Франції перетворюється на технологічну звичку, і це вже серйозна загроза для американського експорту. Але найбільш показовим виявився жест саме Канади. Під керівництвом Карні країна зробила стратегічний розворот. Його риторика прямо натякає: більше ніякої сліпої вірності США. На переговорах у Білому домі він заявив Трампу, що якщо адміністрація не скасує частину тарифів, Канада почне масштабну переорієнтацію своїх торговельних потоків на Європу, Китай та країни Тихоокеанського регіону. Карні не просто говорить, він діє. Паралельно з візитом до Вашингтона делегація з Оттави вела переговори з Японією та ЄС про створення нової торгової коаліції без участі США. У планах ланцюги постачання без американських компонентів, нові стандарти сертифікації, спільні науково-дослідницькі проекти. Вашингтон у шоку. Але поки у Трампа гасла в інших вже контракти. Повернімося на мить до початку цього нового президентського терміну. Минуло лише 100 днів, а Трамп встиг наробити більше економічного шуму, ніж деякі президенти за 4 роки. Одразу після інавгурації були підписані укази про перегляд участі США у ключових торговельних угодах. Замість обіцяного відновлення Америки бізнес отримав підвищення мит, загрозу санкцій, хаос у логістиці і тривожний сигнал. Америка більше ненадійний партнер. Фінансові ринки реагують нервово. Індекс Dow Jones кілька разів обвалювався після нових твітів Трампа про зраду союзників. Технологічні гіганти, які залежать від міжнародних ринків, почали втрачати капіталізацію. Наприклад, Apple стикається з ризиком втратити європейський ринок, якщо Франція і Німеччина введуть податок на цифрові послуги, відповідь на протекціонізм США. Аналітики JP Morgan попереджають, якщо війна тарифів триватиме, ВВП США може втратити до 1,5% щороку лише через зменшення експорту та інвестиційного клімату. Здається, Трамп сам стріляє собі в ногу, але робить це з таким патріотичним виглядом, що частина електорату аплодує, стоячи. Тим часом Канада починає нову економічну гру. Карні вже анонсував нову енергетичну стратегію замість експорту до США, розбудова нафтопроводів до Європи та Азії. Також Канада планує відмовитися від американських F-35, натомість посилити співпрацю з Францією щодо підводних човнів і розвідки. І це не просто оборонна стратегія, це економічний розрив. Франція зі свого боку закликає Європу створити економічний щит проти США. Мова йде про інвестиційний фонд для підтримки бізнесів, що постраждають від американських мит, розвиток внутрішнього ринку, а також цифровий суверенітет, зменшення залежності від американських технологій. Ідея вже має підтримку Німеччини, Італії та Бельгії. Тож у що перетворилися перші сто днів Трампа, це не медовий місяць, а справжня економічна гроза. Його дії запускають лавину геополітичних зрушень. Світ більше не боїться США, а навпаки, шукає способів захисту від них. Французький бойкот це не одинична акція, а початок глобальної хвилі відповідей на американський ізоляціонізм. Карні символ нової генерації лідерів, які не сприймають старі правила гри. Він привозить до Білого Дому не покору, а альтернативу. Він каже, прямо світ може бути іншим і бути без США. І ось у цій економічній грі на виживання головне питання. Нехто гучніше кричить, а хто будує системи, які не ламаються від одного президентського твіту. І Франція, і Канада вже почали це будівництво. На цьому тлі ще важливіше слідкувати за подіями в реальному часі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і залишайте коментар, що ви думаєте про нову світову економічну реальність, підтримуйте україномовний контент, ваш інтерес дає сили й далі розповідати про глобальні події простою мовою.